Ну що, ми готові вже перейти до нашої першої е, теми, яку ми вам анонсували, але перш, перед цим нагадаємо вам, що у нас є і спортивна рубрика, спортивна частина в нашій програмі, для чого ми запрошуємо вас підготуватись завчасно, тому що скоро вона буде. Знайдіть свій спортивний одяг, перевдягніться, знайдіть собі простір навколо себе для того, щоб ви могли порухатися, розминочку зробити. І зовсім скоро з нашою фітнес-тренеркою ми е, зробимо ранкову зарядку, ранкову руханку, і буде все чудово, все буде здорово. Ну що, Каріна, готові вже спілкуватися?
Е, Так, хочемо трішки інформації надати вам перед тим, як поговоримо з експерткою. В Україні фізичне покарання дітей заборонені законом, однак усталені традиції та брак знань у дорослих призводять до того, що близько тридцять відсотків дітей досі зазнають тілесних покарань. Ось така інформація. Опитування Ради Європи виявило, що серед дорослих рівень толерування фізичного насильства у вихованні тривожно високий. До прикладу, шістдесят вісім відсотків погодилися, що майже всі їх знайомі, які мають дітей, принаймні інколи у виховних цілях можуть ляснути неслухняну дитину по сідницях. сорок вісім відсотків погодилися з тим, що традиційні методи виховання дітей, наприклад, стояння у кутку, ефективні та перевірені часом. тридцять два відсотки погодилися з тим, що виховання дітей в сім'ї не може бути ефективним без фізичного покарання. Ну і п'ятдесят два відсотки погодилися, що вони хоча б інколи заслуговували на те фізичне покарання, яке до них застосовували в дитинстві. Е, не знаю, я згадую своє дитинство, розумію, що тоді ніхто не задумувався, це, як це відіб'ється <laughs> на мені в майбутньому.
Так було прийнято.
Але, е, так, получала ремня і прутиком теж. Ну, отак у нас виховували, на жаль.
Так, знаєш, я, до речі, думаю, що от в цій статистиці, яку проводили, якби, в принципі, в Європі, саме така велика цифра завдяки нашим регіонам слов'янським, тому що саме в нас це традиційно було прийнято карати і ременями, і лозиною, і так далі.
Е, слов'янське.
Наскільки це небезпечно для самої дитини? Поговоримо просто зараз. З нами в студії Ксенія Чубова, дитяча психологиня.
Заходьте, пані Ксенія.
Доброго ранку, пані Ксенія.
Раді вас бачити.
Раді вас бачити. Так, у нас є тут і чашечка вам чайочок нальємо, якщо змерзли. Бо на вулиці така погода, от прогноз читали, просто думаєш.
Туманно.
Так ми і були там сьогодні, Ваню. Ку-ку.
Ну так.
Що ж казати так?
Ну, знаєш, мені пощастило, я з будинку вийшов, сів в автівку, і з автівки вийшов і сів в студію.
Ну, так, молодець.
<laughs> Да. Тому пощастило. <laughs> Так, ну, можете зігріватися, якщо буде зябко.
Добре.
А, ну, на пострадянському просторі, як ми вже зазначили, в принципі, серед слов'ян люди звикли, що дітей потрібно карати, і ми своє дитинство пам'ятаємо. Мене, до речі, не сильно прям карали, було пару випадків, але батьки розуміли, що на мене це не діє, тому моєму братові діставалося більше.
У нас це було в порядку речей.
Так, чу...
Пробачте, мамо, тату.
<laughs>
Але це правда.
Чому це е, дійсно вважали і вважають досі дієвим способом, які є е, переваги фізичного покарання дитини?
На жаль, раніше наші батьки, і не тільки батьки, і бабусі, дідусі, е, мало читали літератури по психології, особливо дитячої психології, і взагалі, як, е, які це будуть наслідки.
Мгм. Мгм.
Е, через це вважалося, що покарання, саме фізичне покарання, це такий швидкий, дієвий спосіб, щоб, е, батьки отримали те, що вони хочуть від дитини.
Угу.
Ну, тобто це було швидко, це було ефективно і це було дієво. Через це навіщо говорити сидіти з дитиною годинами, якщо можна просто дати по задниці там ременя, і дитина одразу все запам'ятає.
Тобто це була мова е, страху е, спілкування з дитиною.
Так.
Тобто е, дія була просто в тому, що дитина потім боялася.
Дитина боялася, і вона або не виконувала те, що їй говорили батьки, або навпаки виконувала те, що їй говорили. Тобто так, це мова страху і це мова, ем, такого «зроби так, як я сказав», і більше ніяк.
Мгм.
А те, що хочеш ти, це неважливо.
Це я собі тримаю при собі.
Так.
Е, у нас є такі дивні, напевно, питання, тому що, е, я розумію, що ми потім поговоримо все-таки, як з точки зору психології все це впливає на ді-, дітей. І, е, ми знаємо, що це, це не хороша історія, але якщо такі думки виникають у думках людей, то ми все-таки хочемо їх поставити. А якщо ж батьки вирішили все ж таки інколи користуватися таким фізичним покаранням, то в якому віці це може бути ефективним та найменш безболісним?
Я не можу сказати, що в якомусь віці це буде ефективним або це буде безболісним. Е, це так само, якщо навіть дорослу людину, не знаю, за те, що вона, м, взяла чашку чаю на роботі, її будуть бити по руках. Ну, тобто це і дорослій людині буде завжди неприємно, болісно і стресово для її організму і взагалі для психіки.
Мгм.
Тому так само і для дитини. В якому віці дитина не була, це завжди буде болісно, неприємно, страшно, а, і погано для самого і психічного, і фізичного здоров'я дитини.
Дуже класне порівняння ви зробили, що, е, а якщо дорослу людину, е, типу, виходить, що дітей ми якось відокремлюємо, що ну, їх можна, а ну, дорослим ж так не вийде.
А з дорослими так не виходить, дійсно.
От бачите, і тут е, відрізнилася пострадянська культура, тому що якщо ми говоримо про дорослих, які порушують там закон чи щось, ми бачимо, так, як в Європі навіть до е, найжахливіших злочинців дуже людське ставлення, так, тобто хороші умови проживання, ніякої, е, ніякого насилля.
У в'язниці взагалі.
І що ми бачимо на пострадянських, особливо в сусідній країні, так, зараз от та історія, яка е, відбулася вчора, ми не будемо в подробиці, але ми вже сьогодні бачили новини, що з тим хлопцем, е, який створив усі звірства, зробили, так, і, і насилля.
То навіть зараз.
Тобто е, мова про насилля не тільки до дітей заподіюється, але і до жінок, тому що насилля в сім'ї ніхто не відміняв, та й не тільки до жінок, до чоловіків часом теж. І до дітей, звісно, тобто мова насилля – це чомусь от стало мовою е, нашого суспільства.
Так. Ось, е, якщо, наприклад, так, ми зрозуміли, що не дуже хороша історія, е, це виховувати фізично, так, е, дітей фізичним покаранням, але от батьки скажуть, ну я ж не б'ю до синців, там легко по попі дам чи легкого там ремня, щоб налякати, не знаю. То як щодо такого?
Е, в будь-якому випадку це є фізичне покарання. Ну, тобто це взаємодія саме з фізичним тілом дитини. А фізичне тіло – це взагалі кордони, ну, які батьки, навіть батьки не можуть перетинати, тому що це власність самої дитини.
Мгм.
І коли батьки шльопають, ну, в кавичках, по попі, що вони формують?
Мгм.
Що дитина, е, неважлива, що дитина бійся мене, по губам не говори, по рукам не чіпай нічого. І, звісно, дитина це не тільки до якоїсь конкретної ситуації це засвоює, але й до всього життя свого це вона засвоює.
Мгм.
І потім батьки запитують себе, чому у дитини проблеми в школі, чому вона там боїться, е, говорити на уроках, через те, що дитині по губам дають вдома, напевно, чи по попі шльопають, через те, що вона там щось неправильно сказала або щось взяла не так.
Я взагалі, от поки ви проговорювали це, у мене чітка з'явилася аналогія з дресируванням тварин. Тому що саме так відбувається рефлекторне дресирування, так, коли ми хочемо привчити собаку сидіти. Якщо вона робить не так, ми її там ляснемо, вона зрозуміла, що так не можна, якщо зробила як треба, дали смаколик, вона до цього привчилась. І от те, про що ми сказали, це дуже схоже саме не на виховання, а на дресирування. Невже ми хочемо зі своїми дітьми поводитись як із тваринами?
Ну, як і Ксенія каже, що, е, в такому випадку, е, батьків не хвилює думка дитини.
Так.
Вони хочуть швидко вирішити і, і без...
Так, тобто результат є. Тобто тут про що важливо значить? Результат є, тому що і швидкий, дитина одразу цю мову розуміє і перестає робити те, чого батьки не хочуть.
І швидкий.
Але от в подальшому ми бачимо, що виникають проблеми.
Чому ж тоді, от, можете трошки вже привідкрити ці двері, чому, е, психологи і взагалі зараз суспільство забороняє, ну як забороняє, не підтримує будь-який прояв фізичного покарання?
Мгм. Е, тому що це, е, в майбутньому, е, дає дуже великий відбиток.
Мгм.
Ну, це потенційно, е, не можна так говорити, але це потенційно наші клієнти. З фізичним покаранням, які були, це потенційно наші клієнти.
Мгм. От які прояви от в дорослих людей, якщо, е, було таке?
А, Це можуть бути невротичні прояви. Коли, е, це переходить якусь межу, дитина починає ставати дуже тривожною, вона боїться, вона постійно боїться, що вона за якесь неправильне слово, за якийсь неправильний рух, вона отримує фізичне покарання.
І це стимулює якраз таки, е, тривожність, страх і невпевненість у собі, і взагалі такі моменти, які дитина, е, вона всього боїться, навколо всього боїться.
Мгм.
Через це
А як ця дитина виростає, стає дорослою людиною, то щось схоже вона переживає?
Е, просто це, е, спускається на нижчий рівень, і людина себе підлаштовує під всесвіт так, що от туди вона не йде, цього вона боїться, туди вона не рухається, так вона більше не робить, вона не говорить свою думку, їй важко відкриватися іншим людям, їй важко будувати стосунки в родині, їй взагалі важко будувати свою ро-, ну, сім'ю, тому що, е, людина знає, що її били, і, можливо, навіть, ну, це повторюється потім в сім'ї.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, жінка може обирати схожого чоловіка на свого батька, який...
Тобто як сніжний ком це все збирається.
Так, так. А потім це проявляється знову ж по колу на її дітях там, або на його дітях. Тому що, е, якщо, е, з дитиною не говорили, і дитина не знає, що можна по-іншому виховувати дитину, звісно, вона ж буде або вирішити так, е, звісно, людина буде що використовувати так, як навчили батьки – бити,
Або вирішити конфлікти в житті потім.
Угу.
щоб змусити зробити те, що людина хоче.
І так з покоління в покоління ми дожили до двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого, і говоримо про е, якесь розуміння, так, того, що е, фізичне
Фізичне.
Мгм.
покарання.
А як
Я одне питання хотів поставити стосовно, е, до прикладу, розповсюдженої практики поставити дитину в куток. Е, ну, ми ж розуміємо, що все одно якісь має бути причинно-наслідкові моменти, так, щоб дитина розуміла, що ми проговорили з тобою, навіть часто батьки говорять, коли дитина щось зробила не так, ми сіли, ми проговорили, але потім говоримо, я розумію, що ти вже зрозумів, але був там проступок, і тепер має бути покарання, і вони або от ременем дають, або ставлять в куток.
Мгм.
Наче ж фізичного покарання нема. Це куди ідентифікувати?
Дуже по-різному можуть ставити в куток. Я пам'ятаю ще, е,
на гречку з піднятими
Ну, звісно,
так, так.
руками?
Ну, в мене такого не було, але я, ну, я таке чула, що дитину дійсно там і на горох, і на квасолю, і мені клієнти мої говорили про це.
<laughs> жах.
Там мене ставили в куток і, ем, ну, це жах. Ну, це дійсно жах, тому що так не має бути. Так, мають бути санкції, якщо дитина щось зробила. Але це не фізичне покарання, це не обмеження її простору якогось, чи там, е, ну, просто обмеження її кордонів.
Мгм.
Ні, це просто може бути санкція, якщо, ну, на прикладі, якщо дитина постійно втрачає там телефон або ламає телефон, е, просто дорогий телефон, до речі. Е, це, до речі, е, дуже життєва ситуація з моєї практики. Дитина перший телефон зламала.
Від ігор. Другий телефон, до речі, дуже дорогий, е, зламала. Третій телефон, мама вже прийшла, каже, я не знаю, що з ним робити. Вже і побила, вже і по попі дала, вже і поговорила. Каже, я не знаю, що з ним робити. Що робити? Тобто телефон дорогий більше не купується дитині на якийсь, е, дуже тривалий проміжок часу, а купується самий дешевий телефон, через який можна зв'язатися з дитиною, і тоді дитина засвоює, що батьки мені не купують, отже мені потрібно берегти те, що мені дають.
Мгм. Мгм.
І так з усім.
Взагалі, бо, знаєте, це от є е, е, такий жарт, що е, от там батьки читають, е, ти, е, кажуть дитині, ти дуже із-, е, збалувався, треба тебе покарати. Він каже, цікавий розклад, е, розбалували мене ви, а карати мене. Я так само з телефоном. Ну нащо дітям одразу, да, купляти той самий телефон?
Ну, батьки ж хочуть найкраще для дітей.
А по-,
Це,
Так.
ага, хочуть найкраще, а потім по попі б'ють за те, що...
це ж, це ро-, це робиться з любов'ю. Ну, ти ж не знаєш, як дитина буде себе вести.
Ну, не знаю.
Е, пані Ксенія, скажіть, а чи карається законом сьогодні в країні, можливо, ви знаєте, е, покарання фізичне дітей?
Так, воно карається, і взагалі, коли психолог, е, запідозрює покарання вдома, ну, по-перше, він проводить дуже таку бесіду з батьками, він пояснює, що цього не можна робити, чому цього не можна робити.
Мгм. Мгм.
Mm-hmm. І якщо це, е, ну, психолог помічає, що це не припиняється і дійсно є жорстоке покарання дитини, то психолог має право звернутися в органи, слідчі органи. І тоді вони вже будуть, е, розбиратися надалі.
Мгм. Так.
Але, звісно, є покарання для батьків. І це дійсно покарання.
Мгм.
І тут же ж не будуть, е, поліцейські бити батьків, вони просто будуть, м, або штраф, або вводити санкції.
Це, це так. Ні. Або обмежувати їх на доступ до дітей.
Так.
Е, наостанок скажіть, як, е, будувати стосунки з дітьми так, щоб не доводилося навіть думати про таке фізичне покарання?
Е, з самого дитинства варто з дитиною говорити і пояснювати їй якраз такі причинно-наслідкові зв'язки. Тобто, якщо ти робиш ось так, то буде отак.
Мгм.
Е, мають бути кордони у батьків і правила. Це має бути. Дійсно, про-, можуть бути прописані правила, можуть бути, е, проговорені правила, але вони мають завжди бути чіткими і завжди одніми і тими самими.
Мгм.
І, звісно, е, вони мають для всіх членів родини бути одними, а не так, що батькам там дуже багато всього можна, а дитині не можна взагалі нічого.
Мгм.
Це неправильно, дитина бачить.
Мгм. Мгм.
Також дуже важливо, щоб батьки давали саме приклад, гарний приклад, який вони хочуть, щоб дитина також використовувала в суспільстві і з ними.
Мгм.
Якщо батьки все дитинство кричать на дитину, хай батьки не дивуються, що коли дитина виростає, дитина також буде так само відноситись до батьків.
Так.
Ну, тобто, Отаким чином, е, вислуховувати дитину треба.
Угу.
Тобто, коли дитина підходить і говорить, що «мама, я хочу тобі щось розповісти», не треба говорити, у мене купа справ, відкладіть того телефону, відкладіть свої справи, вислухайте дитину. Це може, е, інколи навіть врятувати життя дитини, тому що бувають різні випадки. Е, і таким чином, я думаю, якщо батьки будуть дотримуватись саме ось таких правил маленьких, і з самого дитинства не потрібно буде використовувати ремень, якісь фізичні покарання, куток і все інше.
Це надважливі от речі, про які ви проговорили, що, по-перше, приклад, зазвичай в більше, я розумію, що можуть бути різні випадки, і дитина може мати якісь і порушення нервової системи, і це відобразиться на її поведінці, і це не залежить від батьків. Різні бувають ситуації, але в цілому, якщо ми говоримо про виховання, діти не роблять зазвичай більше, ніж вони бачать у прояві своїх батьків, і це надважливо. І е, ось той момент, коли ми говоримо поговорити, якщо дитина потребує, це ж момент просто от навіть золотої заповіді, як ти хочеш, щоб з тобою чинили, так і ти чини з іншими, тому що та сама мама свого часу захоче, щоб її вислухав чоловік, який їй теж скаже, мені нема коли. А чоловіку теж потім колись буде погано. І, да, з дітьми, а діти скажуть, мені зараз не на часі.
Бо діти виростуть і захочуть з дітьми.
Це все потім вирівнюється, взаємопов'язано.
Взаємопов'язано дуже сильно.
Тому от як ми хочемо, щоб потім дійсно до нас ставились наші діти, наша сім'я, як хоче, як ми хочемо, щоб вона розвивалася, треба від себе додавати це все. Дякуємо вам. Надзвичайно було корисно.
Так, дуже дякуємо. Е, Взагалі з вами дуже цікаво завжди говорити. Дякуємо, що завітали до нашої студії вже е, нарешті так фізично. Друзі, нагадуємо, що з нами е, в студії є е, Ксенія Чубова, дитяча психологиня. Е, Ми говорили про фізичне покарання дітей. Е, Всі за і проти, за немає. <laughs> Так, спойлер маленький, якщо ви тільки зараз приєдналися, дивіться нас на YouTube каналі, а також в Фейсбуці. І нехай ваші діти будуть щасливими, і батьки також.